Привіт. Стосовно, ну, творчості, якщо говорити, мені здається, що я побачив ось ваше відео з Hardcore Fest в Харкові двадцять першого року і відео, яке от ви виступали, мені здається, у вересні в Києві на, в готелі.
Угу. Угу.
Щось мені, от на мій якось е, такий початковий рівень знання про вас, якось показалося, що здалося, що м, е, ви були більш злі. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення та війна, ви стали якимось, мені здається, більш відповідальними за те, що робите на сцені. На сцені.
Так.
Мені здається, що якісь ви лагідніші стали і якісь більш, мені здається, візуально, ну, візуально лагідні для глядача. Тому що раніше це було, ну, таке маленьке ком'юніті, яке вас сприймало, а сьогодні, ну, ви грали з White Ward, там, зі всіма.
Так.
Мені здається, що глядач, який вас не бачив, він може сприйняти дуже легко вас. Як ваше таке внутрішнє е, в гурті і внутрішнє індивідуальне ваше бачення того, що відбувається з вами на протязі ось цих, мені здається, вже вісьми місяців?
Угу. Ну, дивись, е, звичайно, коли почалось повномасштабне оце вторгнення, то ми всі змінилися і, певно, ну, по-різному. Хтось, що там побачив війну сам, тобто наші друзі були, сиділи там по Чернігову, хтось був в Києві сидів, хтось поїхав на Західну Україну, і всі були, всі не розуміли, що трапляється. І зараз ми, коли приходимо виступати, ми розуміємо, що люди, які прийшли до нас, вони хочуть трошки розважитись. Трошки розважитись. І ми розуміємо, що нам потрібно бути більш не такими андеграундами, як раніше, і не такими суворими до них, і, типу, не казати, щоб вони там йшли, та, та, щоб вони били друг другу пики.
Покидьки.
Нам головне, щоб зараз люди донатили на З С У, щоб вони приходили на концерти, щоб вони відпочивали, якщо це, ну, є така можливість відпочити трохи, а трошки емоційно розрядитися, і тому мені здається, що якась певна трансформація е- відбулась, і тому якісь, можливо, так візуальна зміна. Але для нас особисто змін ніяких не відбулось в плані нашого, нашої творчості, в плані нашої музики. Я, ми як грали, типу, жорстку музику, так і граємо жорстку музику. Як ми любили, типу, щоб люди приходили і розважалися, ну, це там мошилися, слемилися. Це для нас, ну, типу, саме найголовніше в цьому, ну, це всій цій двіжухи. Ось, тому не знаю, можливо, ми трохи стали е, більш оці такі ем, легкі, для того, щоб люди інші могли теж до нас підтягнутися з інших, типу, метал-тусовок. Тому не знаю, якось, може так, може так.
Ну, ну, на мою думку, ми всі зараз переживаємо дуже велику травму, яка для нас, типу, загальна, вона, ну, стосується кожного в тій чи іншій мірі. І зараз, ну, типу, агресія, вона, ну, мені здається, що за стільки місяців її просто вже не, не залишилось. Залишилось тільки, типу, тупий біль, який всі ми відчуваємо. І питання в тому, що якщо зараз наша музика, вона зможе комусь допомогти сублімувати якусь негативні емоції, негативну енергетику, тому нам, ну, нам треба музика, щоб вона була більш доступна для людей, щоб ми могли допомогти якось навіть там на півгодини більшій кількості людей. Це по-перше. А по-друге, я думаю, що ми просто стали доросліші, тому що, ну, ми ще, в принципі, всі пацани, так чи інакше, і не так довго разом граємо. І чим далі ми граємо, тим більше ми просто е, концептуально якось, ну, типу, в один єдиний орган- організм перетворюємося, більше розуміємо, в яким, в якому векторі ми хочемо рухатись. І просто, ну, типу, та агресія, яка була, можливо, вона повернеться, але, можливо, це просто був такий, типу, певний підлітковий період в рамках нашого гурту.
Стосовно відчуття міста, в якому ви існуєте, Києва, і стосовно того, що ви ж розумієте, ви граєте в Києві більш всього, у вас там є фан-база, яка приходить чисто на вас.
Та-та. Угу.
І стосовно відчуття міста, стосовно того, яку енергетику воно вам дає, і стосовно вашої фан-бази, коли ви граєте, ну, раз від разу, і дуже короткі проміжки часу між концертами, і ви точно розумієте, що на вас прийдуть, тому що коли ви їдете там до Одеси, чи, мабуть, мені здається, то в майбутньому там до Чернігова чи ще щось, uh-huh.
Угу.
у вас немає чіткого уявлення, скільки людей на вас прийдуть. Коли ви граєте в Києві, ви, ну, плюс-мінус, розумієте, скільки людей буде. Відчуття міста та відчуття тих людей, яким потрібна ваша творчість от кожного вечора.
Угу. Ну, давайте.
Ну, суть в тому, що ми навіть з першого концерту, у нас є люди, які перший раз, от перший їх концерт в житті, це концерт перший був TRUE TOUGH. І, і ми розуміємо, що ці люди, вони, типу, з нами залишились. І я сподіваюся, що вони з нами залишаться. І за цей час просто, ну, скажімо так, база людей, з якими ми знайомі, вона постійно зростала за рахунок того, що TRUE TOUGH – це гурт, який може е, грати десь з більш металом, десь більш хардкором. Ми не ставимо собі будь-яких рамок, ми б, типу, я не знаю, якщо б гурти підходили під наші стандарти в плані як люди, то ми б там і з попанком грали, це була б не проблема. Ну, я дуже умовно.
Ну, да, да. Та, так.
Я просто до того, що Ну, от у нас є, типу, трек TRUE TOUGH Clan, коротше. І, ну, я відчуваю, що наші люди — це, типу, наш клан, це наша сім'я, ми їх всіх знаємо, ми, типу, спілкуємося з ними там, ну, типу, поза концертами. Зрозуміло, що чим більше людей, тим менше ми там можемо з ними спілкуватись, тому що, ну, чим більше стає гурт, тим більше треба якихось організаційних моментів вирішувати або менеджити якісь процеси в гурті. Але так чи інакше, ну, сенс True Tough в цьому контексті це те, щоб людина, коли вона приходила, вона відчувала, що вона в сім'ї, типу, знаходиться. І я думаю, що, типу, ну, дуже, дуже хотілося, щоб люди справді це відчували. Я сподіваюся, що хоча б частина з них це відчуває.
Ну, з приводу того, що на нас ходять якийсь там костяк людей, там в Києві, наприклад, так? А ми якось, коли їхали там в Харків, а потім, коли їхали в Вінницю, то деякі з цих людей їхали з нами. І ми цього навіть не знали, що вони там приїдуть. І ми такі, типу, о, чувак, привіт, ти що тут, що ти тут?
Да, ми, типу,
Він каже, та я оце на вас приїхав, то там інші гурти також мені там щось там нравиться. І такі, клас, чуєш, давай тоді затусимо. Ми там, от, як сьогодні теж, були хлопці, які приїхали також там в Києві з нами, завжди тусуються на всіх концертах. Ми такі були раді з ними сьогодні побачитись, ми там погуляли сьогодні по Одесі з ними. І отак в різних містах вони також з нами бувають їздять. І те, що ми не знаємо, хто там і що там буде в, в різних містах, то нічого страшного. Типу, ми їдемо, е, так сказати, розвідати нову локацію, дізнатися, що там відбувається, які там є там умови для концертів, або майбутніх наших концертів більш е, таких серйозних, наприклад. Або якщо ми, ну, підростемо в плані фанбази, то нам, очевидно, потрібно буде їздити не тільки там в там, Харків, наприклад, або там виступати не тільки в Києві, або там їздити не тільки в Одесу, а якісь інші міста, того, що наша фанбаза зросте. І зрозуміло, що в якомусь маленькому місті ми можемо зібрати там десять людей або там п'ятдесят людей, а в більш якихось таких а, великих містах ми збираємо там, ну, від п'ятдесяти людей сто процентів. Тобто це, я думаю, не дуже велика проблема, що з нами люди приїжджають там з Києва. Тому що в Києві у нас підтримка, ну, дуже велика, і ми, ну, дуже дякуємо людям, ті, які на нас ходять, тому що це, ну, для них це круто, то, що вони бачать нас, вони бачать в нас якихось, не знаю, ну, певно, якісь кумирів, можливо, тому що я знаю, що деякі гурт, там зараз гурти постворювалися, а так, так, що, типу, ми зібралися, просто коріша, і такі там взяли ще якихось людей, там, типу, і почали щось мутити своє, і вони побачили це, і такі, блін, давайте теж зробимо групу, чим ми, чим ми, типу, гірше.
тому що у них є, був приклад, типу, True Tough.
І я бачу зараз, що вони таке підростаюче покоління музикантів, і це дуже круто. І я розумію, що і цей костяк, який був з нами, буде і з ними, і ми будемо разом двигатись і розвивати цю сцену, і це дуже круто.
Ну, ще додам щодо взагалі виїзних концертів. По-перше, Ми дуже хочемо поїздити по країні. В нас зараз, ну, типу, мета. Ми плануємо всі концерти, які тільки можливо, по країні. Це по-перше. По-друге, от ми катнулись в Вінницю, і потім до нас в Київ приїжджали люди з Вінниці, тому що, ну, як я сказав, типу, наша база – це клан, і, типу, кожне місто, в яке ми приїжджаємо, навіть якщо одна людина, вона відчує те, про що я казав, і вона потім буде приїжджати до нас, то ми залюбки її приймемо, типу, в цю сім'ю, і ніяких проблем не буде, тому що, ну, TRUE TOUGH – це, типу, гурт, який повністю вільний від будь-яких, ну, типу, шаблонів, від будь-яких забобон щодо там зовнішності або е, того, яка ти людина.
Угу. Да, малий там, великий, всі приходять, всім раді.
Якщо ти... Ну да, типу, і за рахунок цього я просто розумію, що навіть якщо ми там приїдемо і зберемо десять людей, е, то попер... це, типу, офігенно, тому що, по-перше, нас побачать ці десять людей, а по-друге, я впевнений, що з нами хтось ще приїде, і ми хоча б, типу, точно потусимо класно.
Да.
Ну ось.
Стосовно, ти сказав стосовно того, що вони бачать вас кумирів, і стосовно, що деякі гурти з'являються, дивлячись на вас.
Угу.
У мене питання стосовно відповідальності за це. І раніше у вас, мені здається, тексти були російською, так?
Так.
Так, зараз
А зараз вже інакше. Да.
Починаємо, так, так.
весь, все, все нове, що пишемо українською.
Да. Все українською, це, по-перше, стосовно мови, та стосовно, мені здається, що я почитав у Бендкемпі, дуже багато рефлексій, тому що ви люди молоді. Ну, е, сьогодні, коли ви бачите, що за вами йдуть люди, вони їздять, вони приходять на концерти, стосовно відповідальності музичної та якоїсь психосоматично-ментальної стосовно слова, яке ви е, говорите в своїх піснях, та стосовно між піснями, тому що от покидьки, мені здається, що як ви будете взросліти, дорослішати, ви вже будете якось фільтрувати ці слова.
Це вже, я вже фільтрую. <laughs> Е, ну, дивись, питання в тому, що е, перший там, типу, період TRUE TOUGH, там перша епішка, це е, чисто такий, типу, паті-хардкор в, в контексті тексті, текстів. Е, там, типу, дуже прості сенси, але вони дуже перегукуються якраз з молодіжною аудиторією. Тобто якась там агресія проти світу, відчуття братерства, ну, те, що ти там стараєшся віднайти, типу, в такому віці і так далі. Друга епішка, ну, вона, в принципі, хоч рефлективна, але вона більш соціальна, на мою думку, в плані лірики, тобто там концепція, вона зав'язана на соціуми. По-перше, чому це все було російською? Питання не в тому, що... Коротше, раніше ми просто, ну, особисто я, так я пишу лірику, я просто жив поза контекстом того, що таку музику можна робити українською. Це не питання, тому що, ну, того, що я погано до неї ставлюсь, українська – це моя рідна мова, але просто В нас сама сцена, на жаль, вона так розвинена, що більшість гуртів у нас, які ми слухали з українських і на яких ми там росли, вони або англомовні, або російськомовні. Дуже мало україномовної музики було. Я сподіваюся, що це зміниться. І я можу сказати, ну, там, всім людям, які там пишуть лірику, якщо ви спробуєте на українській, це буде, вам сподобається, тому що вона більш мелодійна, і там більш цікаві метафори можна створити, ніж російська, вона дуже, блядь, косноязична, якщо чесно.
Помімо цього, що, типу, українська, там дуже мало гуртів було, які саме, або там хардкор гуртів, або просто гуртів, які саме українською співали, і щоб це було класно. Ну, тобто, той самий Обрій, круто. Це один з прикладів того, як, типу, гурт співав українською, і це звучить круто. А є дуже багато гуртів, які співають українською, але воно, типу, якась повна шляпа.
Ну, так, тобто не було, типу, банально прикладу, на якому ми могли вирости, тому що ми, які...
Ну, типу... Типу, скажеш, що це ось клас, типу, і це можна на це рівнятися, що, типу, о, хардкор можна робити, або там метал якийсь кльовий можна робити там, типу, українською. Все було російською або англійською. І ми там що дивилися? У нас ВК був, потім, коли ВК, типу, трошечки підзакрився, що ми могли на Бендкемпі слухати там російські ці всі гурти. Вони також або російською співали, або, типу, англійською, і у нас це і був приклад. Тому, тому що у кожного із нас е, було так в плеєрі, що ми слухаємо і російські гурти, які там якісь на той час нам казались кльовими, і що... Е, та, та, а, а, а,
Ну, особливо з антифа, типу, двіжухи російської, які оказалися, типу, підарасами.
да, а, або, знаєте, типу, ми дивимося на них і дивимося там на якісь певні гурти, які там забугорні, так, і бачимо, що там level більше, але це нам більш зрозуміло, тому що ми розуміємо, що вони кажуть, ми розуміємо їх певну музику, тому що там рівень музики такий наближений до нашого, і то, що він такий не дуже розвинутий. І ми як, якби орієнтувалися на те, е, і орієнтувалися на забугорне, і намагалися щось зліпити. Оце перша епішка тому і вийшла така, на мою думку, зараз, якщо я дивлюсь назад, вона не дуже, типа, класна, як нам здавалося, да, да, в дев'ятнадцятому році, що, типа, ой, come on, це, типа, воу, та найкра...
Тоді здавалося, да. А всі взагалі, о.
найкраща епішка, яку ще зараз бачили, типа, і багато людей теж так вважало, що, типа, клас, там і пісні круті, але зараз я дивлюсь і розумію, що наша друга епішка, вона краще, хоч вона і російською, але вона набагато краще, і, і якість зросла, і сенс, який туди ми заклали, зріс, і сама музика стала набагато е, детальнішою, цікавішою, і тому, ну, е, певно, другий епі, він став більш таким, е, оце якраз ми стали більш відповідальними, ми трішки е, це сконцентрувалися на самій музиці, і, певно, вона і стала для, для, не, для деяких людей якоюсь такою товчок мати там в, для музикальній сфері там, або щось таке. Тому що перша епішка, мені здається, що по...
Ну так, вона навряд чи когось е, могла натхнення дати.
Так. Ні, можливо, там одна-дві пісні когось до сих пір цепляє, але я не вважаю, що це щось...
Ну, можливо. Щодо мови, я ще, ну, можу чесно сказати, що е, в мене там, ну, україномовні батьки, мої там бабусі, дідусі були україномовними, е, не дивлячись на те, що, ну, в принципі, я етнічно українець, але в мене дуже, типу, багато єврейської крові. Але так чи інакше, просто Київ — це, типу, було дуже російськомовне місце в плані мого оточення. Я не стверджую, що так цілком, але в плані саме мого оточення. І я, ну, типу, коли я прийшов в TRUE TOUGH, я просто розумів, що треба робити музику, яка буде зрозуміла людям. І я просто розумію, що я, ну, до війни, типу, війна мені відкрила очі, повномасштабне вторгнення, відкрила мені очі, і я стигматизував собі, ну, типу, те, що можна музику створювати на українській. Тому що мені просто хотілося, щоб, типу, вона була потрібна людям, і мені здавалося, що якщо вона буде російською, то це, типу, ну, він-він ситуація для всіх.
Да, що і на російську аудиторію, і на нашу аудиторію. Тобто, ну, просто ніхто не думав, що все так настільки сильно загостриться, і воно загострювалось, але, ну, ніхто не, не гадав, що так може прям, ну, зовсім все жорстко статися.
А, а зараз мені хочеться, щоб росіяни просто не розуміли, коротше, мої лірики взагалі. І мені це принципово. Ну і в плані сенсів, ну, типу, те, що ми зараз пишемо, воно дуже суттєво відрізняється і від першої пішки, і від другої лірично. Там, типу, ну, коротше, все самі побачите, але там вже дуже глибокі саморефлексії. Я якраз коли пишу, я розумію, що, ну, це так, так чи інакше певним сенсом буде впливати на людей, тому що, ну, це дуже артистичний, я би сказав, проєкт, цей, ну, майбутній реліз. В плані він, ну, найбільш такий постмодерновий.
Але поки...
Так, ну, коротше, все побачите, але до того, що я впевнений, що ви побачите, що ми ще стали більш дорослими.
Так, це поки, да, секретики поки що.
Стосовно лірики ще, мені здається, всі ваші тексти з минулого, вони пов'язані з існуванням між народженням та смертю. З початком вторгнення, ну, не останні вісім років, а з початком вторгнення з лютого всі наживо побачили, що таке смерть, що таке жорстокість кожної секунди, кожного дня, кожної години. Як ваше ставлення взагалі, як гурта, мені здається, колективне або індивідуальне, до смерті, більш відповідальне, більш як норма? І стосовно, от ви говорили стосовно того, що ви слухали росіян, антифа-тусовка, яка оказалася підарасами.
Та, та.
Ну. Чому люди, які повинні були жити та боротися з фашизмом, з рашизмом, почали робити таку хуйню?
Ну, то, що вони красні, типа, ну, вони, ну, типу, бля, там щас всі е, антифа, вони тупо всі красні. І це, це повний, типа, капець.
Ну, він має на увазі, що це, типу, коміс, танкіс і куча інших синонімів. Як дуже влучно сказали White Ward в інтерв'ю Ісландії, що в нас, типу, е, ну, типу, сцена вона ліва, але це субкультурна ліва сцена за рахунок цінностей, які ми розділяємо.
Та, от, от саме це субкультурне.
там, типу, рівності і так далі. Але з економічної точки зору, ну ми ж, типу, всі там за капіталізм, вільний ринок, коротше, і так далі.
Та, та, оце. <laughs> Ну так, так.
Ми не хочемо комунізму тут. А більшість російських антифа – це якраз комуністи, коротше. Просто ми тоді не розуміли цю різницю, тому що саме соціальна сфера, вона була, ну, хоча б на папері якась, типу, спільна. Просто ми не розуміли цього. Але питання в тому, що вони всі, типу, йобані імперіалісти, тож можна матюкатись. Коротше, е, я знаю, скажімо так, що, типу, більшість тих, хто справді міг щось зробити, вони нічого не зробили. Типу, спочатку були якісь заяви, які в той момент, коротше, були, ну, справді, знаєш, вважали, що хтось підтримує. Тоді ще це було якось приємно. А зараз я розумію, що, типу, півроку пройшло, і люди почали концерти грати і не висловлюватися ні на концертах, ні у соціальних мережах.
Та, да.
Тому, ну, не знаю, типу,
Та там поодинокі гурти, там один-два гурти, які висловились, типа, за, але, типа, я нічого не хочу їм там пред'являти цим двом, там, трьом гуртам, які висловились. Вони висловились, красавчики, але, якщо чесно, дуже мало. І так похуй. Реально, що вони там о, пост виставили.
ну так, це просто те, що вони зробили, це взагалі нічого не поміняло.
Come on.
Вони навіть, ну, типу, це не поміняло на рівні саме концепції, які можуть бути у їх слухача в голові за рахунок споживання цієї музики. Типу, пост в Інстаграмі — це, блядь, ну, типу, не ві...
Ну, да, для, для мене просто їх не сталося.
це не кенселінг війни, це якась хуйня.
Ну, для мене багатьох тих всіх людей, з якими я там спілкувався, або у мене якісь були відносини з ними, тупо їх не стало.
Та?
Тобто я такий, типу, чувак, я ось щас, прямо зараз сижу тупо в там, своєму домі, в підвалі, говорю, то що, типу, у мене тут, блядь, під домом, я чую, як е, автоматні черги, типу. Він каже, та ні, та все нормально, та, та это ёбаные американцы. Я говорю, дядя, я говорю, які, бля, ёбані американці?
Да, да, мені, мені теж таке казали.
Я говорю, нормально. У нас з цим чуваком є ще й фіт, то що ми вважали, що він, типу, норм, чувак, і він, і...
Що він наш друг, тому що він етнічно українець, блядь, взагалі.
Та, та. Та, да, і, і ми з ним, типу, спілкувалися, норм кент.
Причому живе в Татарстані, а Татарстан — це, типу, окупована частина Росії, ну, об'єктивно.
Так.
Типу, і, блядь, коли я сижу, блядь, в під, ну, типу, в підвалі, блядь, в мене, типу, рядом жуляни, по ним хуярять.
Та, да, да, да.
А людина мені каже, ну це, блядь, політики не змогли договоритися, а американці вас...
Та американці. Та, це американці.
Ну, я думаю, ёб твою мать, чел, що в тебе в голові, піздець.
Американці, ё-моё. Ну, коротше, просто, скажімо так, е, ми побачили, хто насправді, ну, хто є хто, і ми зрозуміли, що просто нам з ними не по путі.
Але я можу сказати, що я особисто знаю одне виключення, але, на жаль, одне виключення, з правила це просто, типу, погрішність певна. Це, типу, нічого не міняє, але є, типу, люди, ось один гурт, до якого я все ще добре ставлюсь, тому що я розумію, ну, типу, тому що я знаю з перших вуст, що їм там, типу, статті кримінальні, ну, майже. І я просто розумію, що вони окуті якраз ланцюгами, але це, типу, ну, один, одиничний випадок, справді один за всі гурти, з якими я спілкувався. Один, блядь.
А стосовно смерті? Ставлення.
Ну, В мене за раху-, за рахунок війни в мене двох прабабушек вбили в окупації, е, типу, в Київській області. Одну в там Гостомелі, ну, Гостомелі, ну, коротше, Буча, Ірпінь, оце все, я просто е, там село, типу, близько. А, а інша, вона теж село, але під Чорнобилем, коротше. І я просто, ну, чесно, я їбу, навіщо вбивати дев'яностодвохрічну людину. Мені це, блядь, не зрозуміло, ну. Е, вибачте, коротше, плюс в мене дуже близька людина для мене, мій друг дитинства, він самогубство вчинив, тому що просто не витримав, ну, навантаження цього всього. Е, я можу так сказати, що якщо до війни в мене були якісь суїцидальні там думки за рахунок е, просто того, яка я людина, як я справляюсь, ну, типу, психологічно з проблемами, е, то зараз, блядь, я розумію, що життя, воно варте того, щоб боротися, як би хуйово не було. Саме тому я зараз, наприклад, там почав е, ходити до психіатра і, типу, лікую всі свої, типу, ну, стараюсь покращити своє життя, тому що я розумію, що життя, воно варте боротьби, типу, яким би життя не було. Тому що після нього нічого, типу, не буде, я не вірю, блядь, в переродження, е, там, в рай чи в пекло. І саме тому я розумію, що в нас є один шанс, треба їм скористатись, і, типу, тому що в нас можуть відібрати це право, тому якщо в нас воно є, то ми маємо їм повністю скористатися, як це тільки можливо.
Ну дивись, до смерті, типу, раніше було відношення таке, ну, ну помру я і помру. Ну, типу, але помру я знаю, що або від старості, або якогось, типу, там, ну, щось трапиться. Щось трапиться там внезапно, і я можу відкинути копита. А зараз я розумію, що, блін, смерть, ось, ну, не, ну, ніби нема цієї, типу, якоїсь там чіткої грані, що ось там я живу, бля, я можу лягти сьогодні спати, прилетить ракета, все, мене нема. Типу, і тому я відношусь до життя більш якось так, ну, якось дивлюсь навкруги і, і намагаюсь прожити якомога більше оцього всього. Тобто прокинувся вранці, не так, як, як раніше, типу, бля, на роботу, йо-майо, зараз, типу, це все. Ні, прокинувся, там, чекнув всі новини, там, може, що.
Кількість мертвої русні. О!
Да, да, там, да, це теж, це дуже важливо. Е, чекнув це все, там щось зробив, якусь важливу справу, там, може, колись задонатив, там щось зарепостив, щось таке зробив. Там потім все дуже, там, почав замічати якісь певні якісь нюанси, які раніше не замічав. І для мене це дуже, ну, якось стало, ну, я, коротше, дуже став слідкувати за цим всім. Мені дуже це все стало не, не всі, не, е, коротше, не все одно, як, як раніше було. Раніше було просто наплювати. Типу, ну, живеться, де живеться. А зараз я розумію, що живеться, це хорошо, що живеться. І дякую ЗСУ, що живеться. От. Того так, смерть – це страшна штука.
Ну і останнє, стосовно концертів, ви говорили стосовно того, що ви хочете поїздити по Україні, але мені здається, зараз е, певний період часу вже є деякі гурти, які не мріяли виїхати до Європи, вони зараз виїжджають з концертами.
Угу. Угу.
Ви думали стосовно того, щоб подати Міністерство культури і е, отримати, е, ну, мабуть, мені здається, ви могли б е, зібрати на З С У більше, ніж в країні.
Чесно, чесно скажу, от е, нафіг не надо. Зараз тупо я не бачу в цьому ніякого сенсу. Ну, е, ми не настільки якийсь там е, великий гурт, і ми не тішимо себе якимись надіями, що ми приїдемо і там бля, зберемо якісь кошти, що просто...
Як Несті в Бельгії, блядь.
Ні, такого не буде. Ми приїдемо, прийде десять калік якихось незрозумілих. Типу, і що це буде? Нафіга воно надо? Ми витратимо більше коштів на те, щоб доїхати туди, за, за гран, потім на те, щоб похавати і таке інше.
Ніж зберемо, да.
Нахіра воно надо? Ми краще поїздимо по наших містах, витратимо менше коштів, менше, типу, буде якихось зайобів оцих, що треба кудись там подавати якісь заявки, щось там нам апрувнуть, не апрувнуть. Нафіг воно надо. Ми в країні, ми тут збираємо гроші, тут наші люди, і ми для наших людей виступаємо. Типу, нафіга нам то зараз за границя? Що ми там не, не забули? Типу, буде більш там е, краща ситуація, тоді поїдемо за кордон. Е, буде у нас більша аудиторія, ну, така настільки велика, щоб там збиралося хоча б сотня людей в якомусь там місті, там, наприклад, в Варшаві.
Хоча б в столиці десь, типу, по містах.
Да, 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 в Варшаві якійсь, наприклад. Типу, якщо буде сто людей, тоді є якийсь сенс маленький їхати туди. Але все одно, ну, воно тупо, ну, не, не оправдує себе. Типу, ми багато дуже витратимо просто на дорогу і на цю всю фігню. Типу, це просто не потрібно зараз.
Ну, я зі свого боку можу так сказати, що, по-перше, повністю погоджуюсь з Ростиславом. По-друге, ми зараз не можемо ще грати такий сет-ліст, тому що пісні не до кінця готові, щоб вони були всі українські, а я не хочу репрезентувати український гурт російською мовою, це, типу, точно ні.
Або англійською. Да.
Поки не буде повністю сет-ліста з українських пісень, ми нікуди не поїдемо, це по-перше. А по-друге, я повністю погоджуюсь, мені зараз важливіше допомогти людям в моїй країні, хоч якось, блядь, і донатами, і тим, що ми можемо приїхати, вони відчують, що ми відчуваємо все, блядь, ну, типу, разом.
Ну, да.
Ми їх розуміємо, вони розуміють нас, і комусь стане краще. Це мені важливіше, ніж, типу, просто, ну, зараз якось себе, типу, показати в Європі. Коли прийде час, ми поїдемо. Зараз це не ну, типу, це не так важливо, мені важливо, щоб я міг комусь допомогти. Хоч якось. Якщо я, типу, не на фронті, а я на фронті, тому, ну.
Там, там просто не так багато грошей, як кажеться. Ну, типа, особ, особливо для такого гурту, як ми, типа, ну, такого розміру.
Ну і плюс, в принципі, от ми зіграли вже три концерти, і я не рахував, скільки ми сумарно зібрали, але, в принципі, я думаю, щось десь між сто п'ятдесят і двісті тисяч гривень, ну, сумарно на івентах, де ми грали.
Так, да, це, це ще ж там різні концерти.
І це ж, так, і це у нас ще сьогодні івент, і ще я, типу, більш-менш, так, ну, там, блін.
Чернігів, так? Ну, та ще під питанням, так.
Коротше, так чи інакше, у нас ще є івенти, і я розумію, що, блін, до кінця року ми ще тисяч сто п'ятдесят сумарно, сподіваюсь, теж зберемо.
Типу, це, це наша місія як гурта.
Дякую.
Дякую тобі.
І тобі також дякую.